В конкурсі взяли участь загальноосвітні школи міста. Навчальні заклади представляли дослідницькі проекти, ділилися цікавими розробками та знахідками, пропонували своїм колегам випробувати той чи інший досвід в навчально-виховному процесі. Конкурс-виставка передбачає презентацію сучасних освітніх технологій, інноваційних методів навчання і виховання, науково-методичних практичних матеріалів, досвіду творчо працюючих учителів, педагогічних колективів.
Мені приємно вас вітати у цій залі на нашій щорічній педагогічній виставці. Продовжуючи цю традицію з метою оновлення змісту освіти, пропаганди кращого передового досвіду навчальних закладів міста, також для підтримки інновацій в освіті, щороку проводиться виставка «Сучасна освіта Житомирщини». Відбувається вона в декількох номінаціях. Це презентація освітніх технологій, досвід управління, впровадження профільного навчання, моніторинг якості знань і тестувань, методична робота з педагогічними кадрами, виховна, позашкільна робота, використання інновацій з базових дисциплін, робота з обдарованими дітьми, бібліотечні технології, діяльність психологічних служб, а також дошкільна освіта. Тому сьогодні в нас, шановні колеги, презентація кращого педагогічного досвіду.
Конкурс-виставка проводиться з метою пошуку ефективних шляхів, удосконалення навчального процесу, формування творчого духу змагання в підготовці та презентації матеріалів, стимулювання творчого пошуку педагогічних працівників закладів освіти в удосконаленні навчально-виховного процесу та з метою створення банку даних і каталогу досягнень педагогів Житомирщини. Виставка проводиться у три етапи. Перший на шкільному рівні, другий на міському, ну і третій етап на обласному рівні. Він ще попереду і буде проходити 26 січня 2012 року. Нашим педагогам бажаємо вдало представити Коростень на конкурсі сучасної освіти Житомирщини.